Ти слухаєш радіо рідного міста Yantarne.FM. На годиннику маємо 10:30 і просто зараз у студії напроти мене не Тарас Федунь, а дуже-дуже приємна компанія. Дуже рада бачити, ми всі з командою Yantarne.FM раді зустрічати вперше і сподіваємося, не востаннє, Поліну Раднюк. Поліна, привіт!
Привіт.
Поліна – учасниця 7 Г класу нашої Новояворівської школи номер 1. І, власне, Поліна представляла клуб карате, нещодавно клуб карате «ODYSSEUS» у Румунії на міжнародному турнірі і стала бронзовою призеркою цього турніру з карате у Бухаресті. Це дуже-дуже круто, ти надзвичайно велика молодець, тому ми, користуючись такою нагодою, просто не могли не запросити тебе сьогодні до нас в студію. Хочемо поговорити з тобою детальніше про те, як то все відбувалося, окей?
Окей.
Отже, як взагалі сам турнір тобі? Де він відбувався? І отак ти приїхала, що ти відчувала? Яка там атмосфера панувала?
Ми приїхали в Бухарест. Там була атмосфера така, досить було так страшно, тому що нова країна і багато нових людей, яких я зустрічала.
Так. Угу.
Було дуже комфортно, якщо чесно, було дуже гарно там. Ну і таке дуже комфортно, чесно, там було.
З кимось познайомилася?
Ні, якщо чесно, там так.
Був такий дух суперницький, мабуть, що та просто, от, власне, про суперників. В твоїй категорії було 16 суперниць, наскільки ми знаємо. Як самі бої проходили? Скільки поєдинків ти провела?
Я провела 4 поєдинка, з них 3 виграла.
Супер.
Програла бій один румунці. Було досить, ну, було неприємно, тому що було дуже нечесно, там були бої проводились, судді були засуджені деякі, їм давали гроші, і вони засуджували більшість українців.
Угу. Ага. Угу. Навіть така була ситуація.
Так.
Ого. Бо, власне, у той момент, коли помилка трапилася, от що ти відчувала в той час, так? І воно тебе засмутило? Чи навпаки?
Чесно, так. Було досить неприємно, але я взяла з цього великі висновки і буду над тим більше працювати.
Угу. Молодець. Слухай, ти про суперниць сказала. Взагалі, які учасники були? Скільки країн там приймало участь, якщо можеш сказати? Якусь таку, може, навіть статистику нам підвести, щоб ми розуміли, з ким ти змагалася і взагалі який турнір був, між ким він відбувався.
Особливо в мене було в категорії 16 людей. Це була категорія мінус 47 кілограм, була пара румунок, дівчинка з Угорщини, дівчинка з Португалії, я.
Угу.
Ну, було досить багато румунок. В загальному приймало 30 країн участь і 1500 людей.
Угу. О, багато. Вау, круто.
Були країни як Угорщина, Португалія, Німеччина, Франція, Монако, Дуже багато, <laughs> навіть не перелічити їх.
А з України, власне, ти?
Я була ще зі Львова, у нас є клуб у Львові ще, і там теж їхало десь більше ніж 60 людей зі Львова.
І... Ага. Угу.
Було з України ще багато клубів було приїжджало. Та й все.
Круто. Слухай, ти молодець. Виграти 3 бої з 4, і плюс, дійсно, якщо ти кажеш, власне, про те, що там були навіть такі от умови, не завжди справедливі, витримати це не тільки фізично, але і емоційно, це треба бути дуже сильною і дуже стійкою. А саме, якщо говорити про той вид спорту, то він, теж вимагає дуже великих зусиль і дуже такої праці над собою. Як взагалі часто ти тренуєшся і де тренуєшся?
Я тренуюся 3 рази на тиждень. От льодова арена на 3-му поверсі.
Угу.
Нас тренує Горбовий Орест Богданович. Там досить великий зал, там ще є частинка для фізпроцедур, там займаються хокеїсти, фігуристи, багато хто приходить, фітнес всякий. Ну, там дійсно дуже цікаво.
Угу. А розкажи трошки про свого тренера. Може, ми йому навіть привіт передати, він точно буде слухати нас. Якщо не зараз в прямому ефірі, то потім в записі і відео саме передивиться, яким він є, і як от проходять ваші з ним тренування, чого він тебе навчив?
Мене тренер навчив досить дуже багато. Він дуже цікавий, веселий.
Не свариться, не строгий?
Деколи буває, коли сильно людина затупить там або вчинить щось погане, він може насварити.
Угу.
Але він є дуже весела, світла людина, чесно. Я би не хотіла інакшого тренера, крім нього.
Класно. Я думаю, що то буде дуже приємно і тренеру самому почути. І може ти навіть когось змотивуєш теж почати карате займатися. До речі, чому саме карате? Чи не якийсь інший вид спорту?
Тому що карате, він зміцнює дух, робить тебе сильнішим, тримає в тебе в формі. Ніколи тебе, ну, він завжди тримає тебе і ніколи не відпускає від себе. Тому що спорт – це як частинка душі твоєї. От карате – це от, ну, дуже цікавий спорт, дуже, ну, важкий, можна сказати, але в ньому можна багато досягти.
Класно. Я в цьому переконана, і навіть якщо говорити про тебе, Поліна, я думаю, що попереду знаю, впевнена, що з таким характером, бо навіть так, ти дійсно говориш, що той спорт загартовує, видно по тобі теж оцю таку стійкість, ти така дуже врівноважена, дисциплінована. Це ж свідчить про те, що ми будемо тебе в студії Yantarne.FM ще раз і ще раз запрошувати, і ти будеш говорити про свої нові і нові перемоги. Це дуже круто. А чи взагалі ти мрієш, ну, ясно, що мрієш, але може якісь собі ставиш і цілі наперед, на майбутнє, представляти Україну на ще якихось більших міжнародних змаганнях? Може, вже щось навіть таке планується?
Так, планується, через місяць буде турнір у Венеції, 1 грудня буде розпочато.
Ого.
Мені потрібно тренуватися, щоб там перемогти. Буде дійсно ще більше людей, це буде більша країна, буде набагато сильніший турнір.
Угу.
Там, ну, це взагалі це турнір найвищого левелу, як сказати так.
Круто. То є мотивація зараз займатися ще більш зосередженіше, тренування, напевно, почастішують чи залишаться такими, які були?
Так.
Почастішують. Круто. А що би ти порадила тим, хто, наприклад, слухає нас просто зараз і хотів би теж, наприклад, почати займатися карате, бо навіть, знаєш, будемо говорити чесно, іноді думають дівчата, що це більш такий пацанячий вид спорту. Ну, йдуть там танцями займатися, малюванням чи ще щось. Мало хто, ну, багато хто сумнівається в собі, думає, що, може, не зможуть, можливо, не вистачить сил. Як от почати тим займатися, якщо є до того бажання, і не втратити в себе віру?
По-перше, потрібно не боятися, піти попробувати.
Угу.
Сподобається, обов'язково продовжувати. Якщо є ціль, треба її ставити і продовжувати з нею. Якщо є талант до цього, потрібно обов'язково розвиватися, не закопувати себе в ту яму і ніколи це не закінчувати. Ще що порадити? Щоб люди ніколи не боялися проявляти себе в інших видах спорту, так як футбол, бальні танці, звичайні, йога там. Якщо в них є до цього пристрасть, хай вони цим займаються. Тому що кожен спорт є унікальний по-своєму і, ну, це дуже круто займатися спортом.
Клас, мені чесно, мені навіть нічого вже й додати. Я думаю, що, можливо, після цього до Ореста Богдановича зараз хтось подзвонить і каже: слухайте, я там чула чи чув Поліну, хочу теж займатися карате або якимось іншим видом спорту, питати права. Спорт будь-який і взагалі будь-яке заняття, воно дуже нам потрібно. Треба шукати себе, бути на своєму місці, а ти дуже молодець, ти точно на своєму місці, ти точно робиш те, що треба, розвивайся далі ще більше. Може, ти, до речі, думаєш про те, щоб ще якимось спортом займатися, або не спортом?
Я займалася, до речі, дуже багатьма видами спорту, але карате, ну, це саме те.
Найбільше запало в душу, та.
Так.
Ну, то значить, то однозначно твоє. Ми тобі зичимо успіху на майбутньому турнірі. Тримаємо за тебе кулачки, будемо вболівати, ти обов'язково тренуйся, тримай нас в курсі, і ми тобі зичимо найбільшого, найбільшого успіху.
Дякую.
Дякуємо тобі.
Yantarne.FM.